Львів прийматиме найбільші за всю історію України міжнародні спортивні змагання для дітей та молоді з порушенням інтелекту. Відкриті ігри за програмою спеціальної олімпіади стартують уже 15 вересня. Деталі розповість наш гість, керівник оргкомітету третіх відкритих ігор за програмою спеціальної олімпіади у Львові Андрій Породко. Вітаю вас. Тож розкажіть, будь ласка, яка кількість учасників цьогорічних змагань і з яких країн приїдуть спортсмени?
Цього року у нас приїжджає рекордна кількість учасників, це буде 600 чоловік з 9 країн Європи і 16 областей України.
У яких видах спорту змагатимуться атлети?
Будуть змагання в 28 видах спорту, буде розіграно 131 комплект нагород. Ще й особливість таких ігор те, що паралельно будуть проходити перші відкриті кубки з настільного тенісу за програмою спеціальних олімпіад, в яких так само візьме участь 120, більше 200, більше 220 учасників з 9 країн Європи.
Як львів'яни та гості міста зможуть слідкувати за спеціальною олімпіадою?
Цього року біля ратуші буде встановлено на площі Ринок, за ратушою встановлений великий екран, де люди зможуть дивитися прямі трансляції з кожної з локацій. Крім того, на ресурсах там Разом ТВ і на нашому сайті, який був спеціально створений для ігор, так само можна переглядати прямі трансляції з кожної з локацій.
Яка мета таких змагань? Чи відчувається дух конкуренції, чи це, можливо, місце для спілкування особливих дітей та їхніх батьків?
Ні, це дуже добре, тому що це такі, як більше такі інтеграційні і змагання, так, тому що це фізичне виховання взагалі стимулює будь-який розвиток людини, і в цілому, що отже, такі ігри дає можливість людям показати свої фізичні можливості, порівнятися з такими, як вони. Все-таки бажання до перемоги — це дуже добре. Ще крім того, що паралельно на ігри відбудеться презентація програми «Молодий атлет». Це буде для наймолодших діточок віку від 6 до 10 років, куди до нас так само приїжджають представники з Румунії, з східних областей України, з Донецької області, Луганської області. Крім того, там ж представники Румунії будуть прочитати семінари для батьків, так званий «здоровий атлет», як правильно розвивати фізично свою дитину.
Ну, і, власне, можливо, хтось дивиться, хто має особливу дитину, які обмеження по віку учасників? Як можливо прийти до вас, аби потрапити на такі?
Наприклад, всіх, хто має діток до 10 років з, ну, там, порушенням інтелекту, запрошуємо 17 числа на 16 годину на Зелену 30, 59 на Динамо, де якраз пройдеться представлення, презентація програми «Молодий атлет».
Дякую вам дуже. Нагадую, у нашій студії був Андрій Породко, керівник оргкомітету третіх відкритих ігор за програмою спеціальної олімпіади у Львові.